Всім привіт! Мене звати Микола Губаренко. Я займаюся ремонтом під ключ в місті Славута Хмельницької області. Сьогодні будемо виконувати монтаж декоративних рейок. Для початку ми їх підготуємо, виконуємо всі потрібні маніпуляції для монтажу і потім просто приклеїмо. Приємного перегляду! З Pattex Fix Express.
Формула на основі розчинника. Миттєве схоплення. Застигає в вологих умовах. Стійкий до впливу вологи. Можна фарбувати після висихання. Легке застосування за низьких температур до мінус десяти градусів за Цельсієм. Первинна сила схоплення сто кілограмів на метр квадратний.
Одним словом, клей ідеально підходить під цю задачу, тому ходімо починати.
Для точного визначення дистанції між рейками замірюємо їх загальну ширину і розраховуємо відносно поверхні, на яку будемо їх монтувати. Після підрізки висоти і порізки кутів стираємо весь пил від деревини, а також знежирюємо нашу поверхню рейок спиртовим розчином. Поверхня, на яку будемо клеїти рейки, має бути суха, чиста від пилу, а також прогрунтована ґрунтом глибокого проникнення. В нашому випадку вона пофарбована.
Повний час висихання та кристалізації даного продукту становить двадцять чотири години. Ну, це в середньому, залежно від різних умов, температури, вологи і тому подібне. Після повного висихання клею слід прибрати з виробів всі можливі деталі фіксації і тому подібне.
Клей наносимо на рейку рівномірною полоскою висотою три-чотири міліметри по всій довжині рейки, не перериваючи. Якщо ваша площина не рівна, можна наносити точково і більших розмірів точками. Далі виставляємо лазер на заздалегідь підготовлену розмітку і клеїмо наші рейки. Після того, як виставили по осі, ми притискаємо її по всій площині, щоб клей розподілився рівномірно по всій площині рейки.
Сьогодні нашим помічником був клей Pattex Fix Express, і він чудово впорався зі своєю задачею. Рекомендую його для використання в подібних роботах. Залишай свою вподобайку, якщо було корисно, а також підписуйся і натискай на дзвіночок. У нас регулярно виходять відео від майстрів про клеї Pattex.